Доброго дня, шановне товариство. Ми хотіли би сьогодні ще раз звернутися до українського народу з приводу спроб злочинної, ще раз наголошую, злочинної приватизації державних підприємств, які нам вчора вдалося зупинити, коли семеро депутатів-свободівців заблокували трибуну. Зараз відбувається жахливе пересмикування і маніпуляції. Починають розповідати про те, що хтось щось кришує, хтось щось захищає і так далі. Приватизовувати державні підприємства, які є прибутковими в умовах соціально-економічної кризи, коли скорочуються пенсії, скорочуються мінімальні зарплати, скорочуються всі пільги, це є злочин, тому що таким чином зменшуються надходи до державного бюджету. Приватизовувати стратегічні підприємства, від яких залежать міста, які є природними монополіями, від яких залежить взагалі безпека держави, це також є злочин. Якщо є окремі підприємства, які справді неефективні, а не бутафорно неефективні, то треба публічно розглянути їхню роботу, провести публічний аудит і окремим положенням справді розглянути можливість їхньої приватизації. Якщо в деяких державних підприємствах, наприклад, тому самому «Укрспирті» і інших, є корумповані керівники, а вони там є, безперечно, то сьогоднішньої влади є Кабінет міністрів, є генпрокурор їхній, є триста голосів конституційна більшість, є міністр внутрішніх справ. Мені не зрозуміло, чому цих корумпованих керівників не можна звільнити. І я буду перший, який разом з цією владою прийде викидати їх з їхніх кабінетів, якщо справді щось таке буде відбуватися. Бо поки що ми бачимо тільки розмови, прикриття е, про е, корумпованих керівників як пояснення, чому під час війни треба роздерибанити державні підприємства, які будуть подані за безцінь. А вчора ж було не тільки мова про «Укрспирт», була мова про нафтопровід «Дружба», про українське дунайське пароплавство, про судноремонтні суднобудівні заводи, про ювелірні заводи. Це все вчора планувалося приватизовувати. А про це чомусь мало хто згадує. Тому ще раз, прибуткові підприємства не можна продавати, стратегічні підприємства не можна продавати. Якщо є неефективні справді підприємства, треба публічно їх перевірити і тоді виставити на публічний конкурентний конкурс. А корумпованих керівників держпідприємств треба звільняти і саджати у в'язницю.
Товариство, хочу підтримати друга Левченка Юрка, який правильно замітив, що зараз немає жодних підстав і перепон діючій владі притягнути до відповідальності всіх корумпованих керівників державних підприємств, які довели свої підприємства до банкрутства. І це буде одна із наших ініціатив в парламенті, яку ми зареєструємо найближчим часом, щоб врешті-решт цей закон був виконаний. Хотів би наголосити на те, що не з того починає влада, знову пересмикуючи, замість того, щоб говорити, як наповнювати бюджет за рахунок повернення у державну власність стратегічних підприємств, які б мали давати надходження до бюджету і наповнювати його в час кризи і в час війни, Ми сьогодні за безцінь розпродуємо стратегічні підприємства, тому вважаємо, що це злочин проти держави, злочин проти українського народу. Ми зареєстрували законопроект про націоналізацію, який передбачає, що енергозберігаючі, енергорозподільчі компанії, енергогенеруючі повинні бути повернені у державну власність, в тому числі ДТЕКовські компанії Ахметова, які незаконно були вкрадені, Західенерго, Київенерго і багато інших компаній, які сьогодні за безцінь продають нашу електроенергію за кордон, а натомість додумався уряд купувати вугілля і електроенергію в нашого ворога Російської Федерації і ще більше змушує бути залежною українську державу від Росії. І ми вважаємо, такі кроки є незаконними, такі кроки є злочинними, тому що повинні робити все для того, щоб диверсифіковувати енергозалежність від Росії і нашої держави, а натомість ми її ще поглиблюємо і збільшуємо. Тому вважаємо, такі кроки є незаконними. З нашої ініціативи ми будемо вимагати, що найближчим часом притягнути всіх до відповідальності керівників, які призвели до банкрутства стратегічних державних підприємств, і повернення їх у державну власність, тому що держава має бути господарем і всі стратегічні об'єкти мають належати українській державі. Ми вважаємо таку політику, яка веде до масового розпродажу за безцінь стратегічних підприємств державних, є злочинною щодо України і щодо нашої держави, позбавляючи взагалі надходжень майбутньому нашої країни. Тому ми будемо вимагати в парламенті недопущення, щоб цей закон був ухвалений, а натомість вимагатимемо законопроект про підняття про націоналізацію. І це хотілося б на завершення сказати саме основне. Нас дивує позиція у Яценюка і уряду, який заявляв про те, що він буде розривати домовленості, диверсифікувати домовленість про виведення коштів з України в офшори. Ми про це чомусь останнім часом взагалі в парламенті ніхто і слова не обмовився. Наша ініціатива «Свободи» подала законопроект про денонсацію угоди з Кіпром, але чомусь вона не виноситься в сесійну залу. Експерти порахували, що за останній рік, товариство, вдумайтеся, в Україну, з України було вивезено до Кіпра дванадцять мільярдів доларів. Далі безперешкодно капітали тікають з України і ніхто цьому нічого не зупиняє, не робить. І, а думають за безцінь розпродати останню цінність українського народу. Ще залишилося декілька стратегічних заводів і ще залишилася невкрадена земля. Оте, що має на мету собі зробити і продати уряд Яценюка. Тому ми вважаємо такі дії антинародними, злочинними щодо української держави, і ми їх не допустимо в сесійній залі. Дякую.
Дякую.
Дуже дякуємо.
Дякую.
Брифінг завершується. Наступний.